Доброго дня, шановні колеги, і давайте розпочнемо. Продовжується дискусія щодо особливостей застосування нових оральних антикоагулянтів у пацієнтів літнього і старечого віку. В зв'язку з тим, що геріатрична популяція у всьому світі, вона тільки збільшується за рахунок подовження тривалості життя. Ця група, вона досить неоднорідна і має свої особливості, а саме мультикоморбідність, багато протипоказів щодо призначення препаратів, поліпрагмазію, низьку масу тіла, мають ризик падінь. Це пацієнти зачасту слабкі або крихкі, вони мають когнітивні порушення, функціональні обмеження та певну обмеженість тривалості життя. Чи варто це застосовувати в нашій практичній діяльності? Чи варто зважати на ці особливості? Обов'язково. І давайте подивимось, як на сьогоднішній день, день вирішується це питання. Серед усіх пацієнтів з фібриляцією передсердь левова частина – це саме пацієнти літнього і старечого віку, так як літній вік є сам по собі незалежним фактором ризику розвитку фібриляції, інсульту, системної тромбоемболії або кровотечі. На сьогоднішній день є діючі рекомендації, які вийшли дві тисячі двадцятого року стосовно діагностики та лікування пацієнтів з фібриляцією передсердь. Там зазначено, що у пацієнтів літнього віку перевага в застосуванні нових оральних антикоагулянтів перед антагоністами вітаміну К, вітаміна К незалежно від віку. І саме для цієї групи зазначається, що саме у літніх пацієнтів ця перевага найбільш виражена в порівнянні із групою пацієнтів більш молодого віку. Що ще зазначено в цих рекомендаціях? Слабкість, сукупні захворювання та підвищений ризик падінь не домінують над перевагами оральних антикоагулянтів. Тобто чиста клінічна користь антикоагулянтів вважається набагато більшою, ніж будь-яка потенційна шкода. Але що ми маємо в реальній клінічній практиці? Саме ризик кровотеч то є той обмежувальний, обмежувальний фактор, який дуже часто призводить до того, що антикоагулянти або не призначаються, або призначаються неадекватно. Що ще є в цих рекомендаціях, що може допомогти нам зробити правильний вибір? Є певна група пацієнтів, їх небагато, біля двох відсотків, які будуть мати протипокази щодо призначення нових оральних антикоагулянтів. Туди ж це звичайні е, е, протипокази, е, скажімо так, для будь-яких антикоагулянтів, плюс сюди входять пацієнти із низьким профілем фактору ризику інсульту, які ми оцінюємо зазвичай за шкалою ЧАДС-ВАСК. Зверніть увагу, вже в цій шкалі є посилання на вік. Вік шістдесят п'ять сімдесят чотири роки дає нам один бал, і вік старше сімдесяти п'яти років вже два бала.
Чи багато буде таких пацієнтів літнього віку, які будуть мати бали лише тільки за віком? Думаю, що ні. В більшості випадків ці пацієнти будуть потребувати антикоагуляції. Далі ми проводимо оцінку пацієнтів щодо ризику кровотеч за шкалою HAS-BLED. І тут також є зазначення стосовно віку. Старше шістдесяти п'яти років ці пацієнти вже отримують один бал. І так ми з вами розуміємо, що все ж таки антикоагулянти нам потрібні. І що нам радять останні рекомендації? Ми знаємо із загальної фармакології, що пацієнтам літнього і старшого віку краще призначити менше дозування, ніж більше. І у нас є в останніх рекомендаціях вже зазначені знижені дозування для всіх чотирьох молекул нових оральних антикоагулянтів. І є вже критерії, за якими ми можемо знижувати дозу. І як ви бачите, вже є, з'являється вік старше вісімдесяти років для дабігатрану і для апіксабану. Ви ми пам'ятаємо, що це пацієнти із зниженою вагою і є вже зазначено для таких пацієнтів, для апіксабану і едоксабану, і також для зниження функції нирок. Чи повністю відповідають ці рекомендації тим клінічним сценаріям, з якими ми стикаємося з вами в практичній діяльності? Ні, потрібно уточнення і дуже багато нюансів. Ці рекомендації вийшли в двадцятому році, а після двадцятого року вже вийшли дослідження, які також можуть бути корисними для нас. Подивіться, будь ласка, дослідження Шизуоку. Це проводили наші азіатські колеги, середній вік пацієнтів вісімдесят років. Вони досліджували слабкість, її наявність і вираженість слабкості і саме вплив слабкості на несприятливі результати під час проведення антикоагулянтної терапії. І що вони виявили? Ну, пацієнти із слабкістю, у яких починається антикоагулянтна терапія, вони мають вищий ризик кровотечі, що значно збільшується із вираженістю слабкості. Дослідження ел ді кей. Пацієнти старше вісімдесяти років, які були рандомізовані на три групи, і одна з цих груп була старше, ніж дев'яносто років. Досліджували застосування едоксабану в дозі п'ятнадцять міліграм, тобто поза рекомендаціями, і групу плацебо. В результаті встановили, що доза едоксабану п'ятнадцять міліграм раз на добу є кращою для запобігання інсульту та системної емболії у всіх трьох групах. Було дещо підвищена частота виникнення кровотеч в групі едоксабану, але вона не досягла статистичної достовірності. В субаналізі показали, що едоксабан в дозі п'ятнадцять міліграм може бути корисним і у пацієнтів, у пацієнтів з помірною та вираженою нирковою недостатністю. А також вони виділили три фактори ризику, які ми можемо оцінювати з вами ще до початку антикоагулянтної терапії, які значно підвищують ризик великих кровотеч. Це гемоглобін, рівень гемоглобіну менше, ніж дванадцять і три грам на децилітр, протромбіновий час більше, ніж дванадцять і сім секунд і кліренс креатиніну менше, ніж тридцять мілілітрів на хвилину.
Дуже цікавими виявились результати дослідження, яке було опубліковано в цьому році, щодо безпеки та ефективності дозування едоксабану та ривароксабану. Вчені проводили моніторинг плазмової концентрації. До сьогоднішнього дня, можна сказати, не було проведено прямих порівнянь нових оральних антикоагулянтів. Це саме дослідження, в якому фактично це було проведено. Дизайн дослідження дуже цікавий, складний, але спробую простіше вам пояснити. Подивіться, будь ласка, на кольорові зображення. Для рівароксабану і для едоксабану було визначення певні порогові значення плазмової концентрації. Між іншим, для рівароксабану і для едоксабану вони виявились практично однакові – чотириста чотири і чотириста два міліграма на мілілітр. І як ви можете бачити, для ривароксабану було частіше, частіше виникали випадки збільшення, перевищення плазмової максимальної концентрації. Відповідно, в цій групі частіше застосовувалося зниження дозування до, поза рекомендаціями. І, відповідно, у цій групі пацієнтів частіше виникали ускладнення у вигляді кровотечі. І ці ускладнення виникали достовірно, достовірно частіше. В результаті було зроблено висновок, що едоксабан має вищий профіль безпеки, ніж рівароксабан. Нас дуже зацікавив наш вітчизняний едоксабан, едоксакорд, який є на сьогоднішній день, день біоеквівалентним оригінальному едоксабану. Він має високу, досить високу біодоступність, приймається один раз на добу, незалежно від прийому їжі. Має подвійне виведення п'ятдесят на п'ятдесят печінка нирки. Має два дозування шістдесят і тридцять міліграм. І тридцять міліграм ми можемо застосовувати при наявності кліренсу креатиніну тридцять-п'ятдесят мілілітрів на хвилину, вага менше ніж шістдесят кілограмів або застосування, паралельне застосування сильних пі джі пі-інгібіторів. В своєму дослідженні ми хотіли дослідити в реальній клінічній практиці, як буде поводитись едоксабан в дозі шістдесят і тридцять міліграм, а саме його безпеку і ефективність. Ми проводили св-, проводили своє дослідження на базі четвертої клінічної лікарні міста Києва. В нашому дослідженні приймало участь дев'яносто пацієнтів літнього і старечого віку, яких ми рандомізували на дві групи. В першу групу війшли пацієнти з середнім віком шістдесят дев'ять років, в другу – пацієнти з середнім віком вісімдесят і вісім десятих років. Не було гендерних особливостей, і в другій групі при рандомізації більший відсоток пацієнтів отримав, переніс же інфаркт або гостре порушення мозкового кровообігу. Наші всі пацієнти мали гіпертонічну хворобу, серцеву недостатність і фібриляцію передсердь з більшому відсотку у вигляді постійної форми. Друга група була більш складною щодо можливості в вигляді ризику розвитку інсульту за шкалою ЧАДС-ВАСК і ризику кровотечі за ска-, за шкалою ХАСБЛЕД, а також вони були, мали нижчу швидкість клубочкової фільтрації на початковому етапі.
Хочу дещо відволіктись, але це буде важливо. В цьому році було, було, був доклад на конгресі кардіологів, який стосувався оптимального порогу прихильності до пероральної антикоагуляції. І там було встановлено, що саме низька прихильність, вона значно підвищує ризик тромбоемболії, смертності від інших причин та кровотеч. І оптимальним порогом щодо прихильності для застосування нових оральних антикоагулянтів було виявлено відсоток не менше, ніж дев'яносто відсотків часу наші пацієнти мають приймати оральні антикоагулянти, щоб отримати адекватну, адекватний захист. Що ми отримали в нашому дослідженні? Через місяць спостереження в першій і другій групі практично двадцять відсотків пацієнтів за тої чи іншої причини відмовились від антикоагулянтної терапії. На п'ятий місяць спостереження у першій групі залишилось трошки менше половини пацієнтів, і у другій групі трошки більше третини пацієнтів. Ось бачите, про яку прихильність ми говоримо в реальних наших клінічних умовах. Коли ми проаналізували, які ж причини змушують наших пацієнтів відмовитись від лікування, вони перед вами. Це і соціальні, і економічні, і банальна необізнаність, і, якщо чесно, у мене склалася така уява, що, напевно, все ж таки ми щось трошки не доробляємо. Ми не достукали до цих пацієнтів і, напевно, не пояснили їм так, як це було потрібно. І, направду, треба сказати, що серед усіх причин відмови від лікування саме виникнення побічних ефектів, воно справді було, зустрічалося якнайменше. Наші результати. Ми не отримали в результаті нашого дослідження ніяких емболічних ускладнень. Всі ускладнення, які ми отримали, вони були суто геморагічними. В першій групі у нас був єдиний випадок, це носова кровотеча у пацієнта шістдесят дев'ять років на дозі шістдесят міліграм. Чи є це причиною для того, щоб, приводом для того, щоб відмовитись від антикоагуляції? Ні, пацієнт мав продовжувати, це не відноситься до великих кровотеч, але, на жаль, він відмовився. Друга група початково вона була значно складніша і важча, тому ми фактично отримали прогнозовано дещо гірший результат. Ми отримали три нелетальних геморагічних ускладнення у вигляді шлунково-кишкової кровотечі на сьомий день прийому і два нелетальних геморагічних гострих порушення мозкового кровообігу на дозі шістдесят міліграм. Для правди треба сказати, що одна із цих пацієнтів із гострим порушенням мозкового кровообігу, їй було неадекватно призначене лікування без врахування її ввідних даних у вигляді швидкості клубочкової фільтрації та ваги. І в нашому дослідженні було чотири летальних випадка. Одна пацієнтка отримала летальне гостре порушення мозкового кровообігу в зв'язку з тим, що відразу після госпіталізації практично відмовилась від прийому всіх препаратів і через три місяці сталося летальне гостре порушення мозкового кровообігу. Два випадки, які сталися в стаціонарі. На десятий і на шостий день прийому препарату У пацієнтів вісімдесят три і вісімдесят чотири роки, але в медичній документації зазначено, що вони сталися завдяки декомпенсації серцевої недостатності. І лише тільки один летальний випадок, який ми можемо напряму пов'язати із прийомом антикоагулянта, у пацієнтки, яка приймала на п'ятий день прийому антикоагулянта в дозі шістдесят міліграм, що їй було призначено адекватно, і, на жаль, вона померла під час проведення хірургічного втручання. Трошки підсумовуючи, можна сказати, що в результаті нашого дослідження у всіх пацієнтів, у обох групах пацієнтів, ми отримали лише тільки п'ять геморагічних ускладнень, із яких був один летальний, три великі кровотечі і одна невелика незначна кровотеча. П'ять випадків це складає п'ять і п'ять відсотків від усіх пацієнтів, яких ми досліджували. Як можна інтерпретувати і відноситись до цих відсотків? Якщо проводяться будь-які клінічні дослідження, то в групі плацебо можливий очікуваний відсоток побічних або несприятливих ефектів зазвичай оцінюється як від одного до п'яти відсотків. Тобто фактично ми отримали результати дуже подібні до групи плацебо. І щодо висновків. Якщо ми призначаємо будь-які антикоагулянти, ми завжди маємо зважати на безпеку і ефективність препарата. Якщо ми говоримо про безпеку препарата, то саме при підборі дози едоксакорту дуже важливо зважати на показники швидкості клубочкової фільтрації і вагу пацієнтів. Якщо ми говоримо про ефективність, то едоксакорт показав свою ефективність щодо запобігання емболічних ускладнень саме при тривалому ефекті. Я хочу наголосити на це, тому що всі побічні несприятливі ефекти ми отримали або в перші дні застосування, або в перші тижні і максимально до місяця. Надалі у нас не було жодного геморагічного ускладнення. Тому саме у цієї когорти пацієнтів краще а, слідкувати за прихильністю, і для них це дуже важливо. І якщо ми говоримо про перспективи надалі, то е, треба продовжувати дослідження, тому що дуже мало інформації стосовно застосування і адекватності дозування у пацієнтів літнього і старечого віку. Всі дослідження, які є на сьогоднішній день, вони проводились на азіатській популяції. І не завжди ці результати ми можемо перекладати на європейську популяцію. Тому варто продовжувати це саме серед пацієнтів літнього віку європейської популяції. І я вам дуже дякую.
Дякую.